Всім доброго-доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні у нас дуже енергетичний день, дуже наповнений день, дуже такий день, який запускає багато процесів насправді. Тому сьогодні я пропоную нам з вами подивитися інформацію з потоку. Саме ця інформація дасть нам поштовх для подальшого розвитку у нашому житті. Вас попрошу, як завжди, залишати свої лайки, підписки для збереження балансу, так? І напишіть, будь ласка, у коментарях слово «приймаю». Давайте глянемо, в яких енергіях перебуваєте ви зараз. Так, зараз дуже радісні, сонячні енергії. Людина, яка наче, знаєте, радіє життю, відкривається життю і відчуває зараз якісь дуже важливі процеси, процеси очищення насправді ідуть, процеси дуже важливі, коли вже все, що віджило своє, повинно відійти і повинні відкритись очі. Знаєте, коли ви не вірили в щось, не вірили в ваші справи, в майбутнє, в якийсь розвиток, то саме зараз це буде змінюватись. От саме зараз ця енергія навколо вас вирує. Давайте подивимося, що нам, яку інформацію з потоку, так, нам дадуть. Ось. Дивіться, карта змін. Карта дуже великих змін. Фортуна зараз на вашому боці. У вашому житті зараз відкриваються дуже великі можливості. Ось. І ці зміни дадуть вам, знаєте, таку насолоду, задоволення собою. Тобто ви зможете насолодитись тим, що маєте. Перед вами відкриваються великі дороги. Але на що треба зараз звернути увагу? Так? Давайте подивимося, на що звернути увагу. Звернути увагу на свої емоції, на конфліктність, на агресивність, на те, як ви зараз можете бороти цей, знаєте, проходити навіть цей період. Тобто на це треба звернути увагу саме на спілкування із людьми. Тобто все, що стосується спілкування, ось, треба трошечки свої вібрації, свої оці емоції, агресію трошки снижати. Ось, і тоді тільки ви можете дійти, куди вам необхідно. Треба, ось дивіться, мені тут іде підтримувати якусь рівновагу, намагатися, підтримувати баланс зараз, так? І тільки це може допомогти, тому що події можуть розвиватися дуже швидко, можуть підійматися якісь внутрішні страхи, внутрішні такі, знаєте, ілюзійність якихось відносин або справ. Тож треба втримувати себе на одній такій площині.